Заготовку ми накірнили. Тепер перед заходом робимо невеличкий такий потайчик, щоб велике сверло мало собі центр. Проходимо тепер більшим сверлом, точніше десятка. Масло не мішає. Тіски відпускаємо, щоб сверло сцентрувалося собі само. І легесенько тисну без напруження на сверло. Не менш важливий процес є зняття фасок. Фаска іноді мішає приляганню плотному гайки чи то болта, тому її потрібно знімати. Отвір був десятка, сверло було десятка, міняємо її на чотирнадцятку, тобто на чотири міліметри більше. Вам може здатися цей процес зняття фаски простим, але він є досить небезпечним. Бачите, як тікає. Получилися на виході ось такі заготовочки. Що для чого, в наступних відео покажу.